Всю інформацію, в тому числі й таку зі Сходу, відслідковує громадський рух «Донбас. Це Україна». Вчора, чи коли це ви провели акцію, чи це восьмого травня було?
Вчора була акція під Верховну Раду.
Вчора. Під Верховною Радою ви провели акцію з метою привернути увагу депутатів до подій на Донбасі. Це Олег Саакян і Катерина Кириллова, активісти цього руху.
Да, здравствуйте.
Ви можете на русском, я буду українською, якщо ви не проти. Єдина страна. <laughs> Да, розкажіть вперше про рух.
Нема проблем. Е, ну, взагалі зародилося це все як громадський рух «Донецьк – це Україна» четвертого березня, коли ми вийшли на мирний мітинг до собору Донецьку, дві з половиною тисячі людей. Ну і потім понеслося, скажімо так, п'ятого числа це вже було десять тисяч людей. І з того моменту ми організовували мітинги, флешмоби, різні акції, як для дітей, так і для дорослих.
Открытое письмо Турчинову с просьбой наконец что-то начать делать на Востоке.
Угу.
Открытое письмо Авакову, где мы подписи собирали.
На хвилиночку під листом до Турчинова зібрали п'ятсот підписів за три години. У Донецьку з прізвищами, по батькові, іменами людей, і підходив навіть дехто приносив копії паспорта, ксерокопії, казав, може вам треба?
Угу.
На що ми відмовлялися брати, оскільки це особисті дані.
Да, ми просто тим часом, поки ви говорите, покажемо кадри вчорашньої вашої акції.
А, угу.
Так, так, да, ви...
А, е, от, а вчорашня акція – це вже є продуктом Єдиного координаційного центру «Донбас». Е, наприкінці е, минулого місяця е, у Дніпропетровську ми зустрілися з патріотами з інших міст Донецької області, і в нас вже давно була ідея щодо об'єднання і координації дій, дієвої координації у медійному пространстві та у фізичному якісь акції. І от там ми зібралися і вирішили, що створимо єдиний координаційний центр, про який було заявлено двадцять восьмого числа на марші, який ми влаштовували у Донецьку, який, на який напали, побили, я навіть сепаратистами їх назву терористами, оскільки вони були озброєні і в них була єдина ціль – якомога більше людей травмувати, а кого можливо і вбити. Так само я там постраждав на цьому мітингу. Після нього ми були змушені поїхати з Донецька, оскільки на нас було оголошене полювання.
Ну, три тижні тому це, здається, сталося.
Два.
Ну, двадцять восьмого.
двадцять восьмого, двадцять дев'ятого ми приїхали. Ну, трішки більше, ніж два тижні.
Ну, да, да, але я маю на увазі, що от на вас буквально оголосили полювання, так? І ви теж виїхали, тобто ви
Так, через...
Да, ну мы одновременно, мы вместе выезжали.
як, ну, ага, да.
Навіть додому не встигли заїхати, щоб взяти, там нам вже пересилали друзі, родичі е, речі наші з собою. І от вчорашня акція – це був такий собі голос Донбасу з закликом, щоб нас почули і побачили, що е, ця проблема вже є нагальною і вона стоїть просто ребром. Е, ми з моменту, як приїхали сюди, побачили, що в Києві Не розуміють того, що відбувається на Сході. Тобто для всіх є картинка, що щось там відбувається, хтось там за сепаратизм. І від багатьох людей ми чули: ну так вы же сами хотите отсоединиться, в чем проблема? Там государство АТО проводит, государство это делает, а вы сами против. Ми почали пояснювати людям, що там дуже багато проукраїнських активістів, дуже, що переважна більшість людей у Донецьку за збереження Донецька, Луганська у складі України. Але просто з голими руками йти проти автоматів – це неможливо. А коли проти тебе ще й налаштований апарат ем ве де, коли проти тебе налаштоване все, що можливо, і воно взаємодіє, пересилаючи інформацію.
Міліція там проти, проти українська.
Ну, про що можна казати, якщо, йдучи до воєнкомату, записуючись, записують воєнком в один зошит тих, хто в українську армію, а в інший зошит записував ще тоді у армію Донецької Народної Республіки. А потім зошит з проукраїнськими активістами, тими, хто хоче захищати свою батьківщину, передавався ДНРівцям з усіма адресами, з усім, усім, усім. Тобто,
Добре, про нерозуміння і ситуації на Сході. Давайте, до речі, подивимось фрагмент, коли от біженці спробували пройти до Верховної Ради, але їх не пустили правоохоронці. Біля дверей активісти зустріли народного депутата Миколу Рудьковського, і от яка розмова відбулася.
Какой документ и какой статус вы собираетесь для дончан придумать?
Мы хотим на круглый стол, мы
Зачем вы уходите? Скажите, вы хотите...
В половине начала.
А кто, кто на круглом столе от Востока? Вот нам интересно.
Я, если, я, если честно, не, полного состава не знаю.
Мариуполя, Донецка. И мы,
А я
Собрались люди,
А я из Сум приехала тоже.
Которые с Донецка, с Луганска.
Мы из Донецка, из Луганска. Услышьте наш голос,
Мы не знаем, кто там.
Мы граждане Украины из Востока.
как им существовать. На территории, где
Мы хотим, чтобы нас услышали.
Охота идет, похищение. Вот. Что вы, вот вы, вот власть вы, что вы делаете для нас, что вы готовы сделать?
А що там вони роблять? Вони тільки лізуть у то, як його, на кресло. А робити вони нічого не роблять.
Ну понятно, пригласите, пригласите нас на круглый стол.
Ну от це показано тільки один вхід у Верховну Раду. Ми на двох входах були спочатку.
Ну ви ходили, мені кажуть редактори, туди, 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 куди.
Так, микалися у будь-який вхід і намагалися хоч когось вицепити, щоб порозмовляти, спитати.
Казали, а хто нас представляє?
Ми, ми казали про режим Януковича, що це був феодалізм. От ми бачимо, начебто повернулось кріпосне право. Зібралася група еліт. Хто запрошений був тут на це зібрання, ми не знаємо і ніде не було. Ми єдине, що знаємо, що Ющенко не був запрошений, це було в СМІ. Все, Більше нікого нічого.
Ну, так. І ви.
Там І ми.
Ющенко і ви.
Да, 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 да. А мы вообще никогда не
Там зібралися, оскільки зараз поїхали звідтиля першими лідери проукраїнських рухів, оскільки на них на перших полювання було оголошено. Там зібралися майже всі або більша частина патріотичних координаторів, лідерів зі Сходу. І ніхто з них не знав, хто там буде, хто запрошений. З них ніхто не був туди запрошений. А отже, зібралась знову еліта і вирішила щось вирішувати без народу, без тих, чия, чия доля там вирішувалася.
Угу.
Оце обурило людей. І ми прийшли хоча б заявити про те, що люди, ну коли нас виїхало два, три, п'ять, десять, так, це не проблема, це прецедент.
А коли зараз виїжджає вже по нашим даним, тільки через наших активістів, я давав номери, потім, якщо буде можливість вивісити, десь близько двадцяти сімей на день зі Сходу їдуть у Дніпропетровськ, де налажена система вже налагоджена евакуації при адміністрації, через наші центри, це центр Схід СОС, Восток СОС і логістичний штаб Майдану, які зголосилися війти у єдиний координаційний центр і допомагати зі Сходу евакуацію та розселенню людей.
Угу.
Сьогодні це вже сотні людей. А отже, це проблема доволі масштабна, яка потребує вирішення на загальнонаціональному рівні. І принаймні хоча б треба її визнати. Сьогодні її навіть не визнають.
Ну, до речі, я е, <clears throat> особисто з вами познайомився з відео, на якому ви розказували, що телеканали ігнорують і,
А.
Да.
і не хочуть.
Так.
І от ми, бачите, вас запросили, щоб ви сказали, досить емоційна, емоційна заява була ваша.
Дякуємо за це.
Це ще було, здається, все-таки восьмого травня, чи ні, чи коли це було?
тридцатого.
Ну, коли ви, коли ви ставили вимоги, е,
А,
Да.
вимоги
да,
тридцатого, тридцатого
тридцятого.
тридцятого, да?
апреля, да.
Ну, там був триденний термін, уже три дні, м'яко кажучи, сплили, тобто вас не почули.
И Автомайдан ставил эти же требования.
Дивіться, там вимоги такі, е, в тому числі, е, призначити Мустафа Джемілєв, голова Верховної Ради,
Так.
Так.
е, як яскравий приклад незламності патріотичного духу, єдиний український політичний авторитет у світі.
Ну, оскільки...
А, да, а залишити Турчинова виконувачем обов'язки
Да.
Так, ну...
президента, відповідно, тут Яценюка ви взагалі не чіпаєте. Тобто це такий компромісний варіант. Будь ласка, хай буде там В О президента Турчинов, Яценюк, в принципі, прем'єр нормально.
Так.
Нет цели сместить власть, потому что мы прекрасно понимаем, что в хаосе, в котором находится страна, если еще сейчас начать смещать хоть как-то действующую власть, ну хаос будет полный, это ни, ничего не достигнется просто.
Ну да. Ну от ваші корективи такі, я зараз озвучу повністю. Міністр оборони Сергій Попко, як єдиний бойовий генерал у лавах Збройних сил України, чий досвід може врятувати країну від зовнішньої агресії.
Но это правда.
Міністр внутрішніх справ Геннадій Москаль, послідовний борець з корупцією та бандитизмом. Голова С Б У Анатолій Гриценко, як професійний силовик. І також прийняття е, е, закону про люстрацію та антикорупційне бюро. Е, в принципі, такі здорові ідеї. Ну, от якщо...
Також ми там закликали до створення надфракційної об'єднання депутатів, яке б заявило чітко і ясно, що вони за цілісність України і вони будуть відстоювати інтереси Сходу і всієї України до останнього моменту, не дивлячись на партію.
Надфракции. Нас в этом моменте поддержал и Автомайдан, который проводил точно так же акцию под Верховной Радой и под администрацией президента, и самообороны районов.
Ну, а що робити з владою, яка, як Янукович казав, почую кожного, а потім взяв і звалив в Ростов-на-Дону, от, і так нічого, нікого не почув, він двічі не чув, правильно?
Угу.
Тому що, в принципі, ж нагадати історію, а я так бачу, що людям треба постійно розжовувати, бо всі думають, що революція на Майдані – це зразу ж прийшов правий сектор з коктейлями Молотова і полетіла.
Забувається.
Це були там сто п'ятдесят людей, яких, з якими вирішили погратися в Білорусь, тобто дуже жорстко, дубінками, ботинками по почках розігнали людей, там сто людей. Якби їх не чіпали, вони, в принципі, розійшлися, ну, соціальний би вибух далі назрівав, це правда. Другий раз влада не почула, коли На їхній захист вийшло дуже багато тисяч людей і стали приймати оці закони диктаторські шістнадцятого січня.
Так.
І тоді люди зрозуміли, що все, влада нікого
Ну, Олег
Люди, і люди
не чує.
был на Майдане.
вийшли з якою вимогою? Розібратись в цій ситуації, е, е, покарати винних.
Покарати тих, хто розганяв студентів, будь ласка, дай.
Не казали ані про владу, ані про Януковича, казали про міністра Захарченка.
Ну да. Да.
Тобто ціллю початку не було. Е,
Но своїх же не здають. І він, Захарченка, не захотів.
звісно ж.
А тепер, виходить, влада знов не чує вимоги людей.
Да.
Чи може вона вважає, що ви не зовсім люди? Ну, тобто, <laughs> скажімо так, ви, ви не надто репрезентуєте всю Україну.
Ну, от то, то що я кажу.
Треба що, знову от ви пишете цій заяві, що інакше третьому Майдану, Майдану перезавантаження бути.
А если вы, кстати, сейчас по поводу, репрезентуем ли мы всю Украину, если вы сейчас откроете страничку Евромайдан Львов, которая насчитает двадцать тысяч человек, вы увидите, что она сейчас называется Евромайдан Львов плюс Донецк.
Угу.
Це ВКонтакті, якщо.
Это э, контактовская группа, да, и Олегу там
Так, ВКонтакті.
Да.
даны права администратора.
Да, да, контакт, контакт.
Коли ми поспілкувалися з Євромайданом Львову, пояснили їм ситуацію, вони кажуть, та ні, ну такого не може бути. Ні, ну що ви кажете? Ну у вас там отак, отак, отак. Почали е, спілкуватися зі СМІ зі е, Західної України. Е, зіштовхнулися з тією самою стіною, з якою зіштовхнулися ми тут на початку. Е, подивилися, що відбувається з різних джерел, після чого передзвонять, кажуть, ребят, ну у вас там дійсно вже війна. Так, ми перейменовуємо нашу групу на Євромайдан Львів плюс Донецьк, даємо вам право адмінства і давайте будемо висвітлювати те, що, те, що відбувається зараз на Сході.
Да. Ось. Да.
Оскільки...
ВКонтакті я теж є, хоча дуже рідко туди заходжу.
А. Ну от, ви бачите, тобто Євромайдан Львів плюс Донецьк – це двадцять тисяч людей. І зараз оце один з наших ресурсів, скажімо, ну не наших, а які е, приєдналися до єдиного координаційного центру, е, з допомогою якого можемо висвітлювати події, які відбуваються на Сході.
Да, дал нам возможность.
Угу.
Да. Це мені вже подобається.
Ну от.
Да, ну зрозуміло, це сторінка, яка да. І що, що далі наостанок, які плани, що будемо робити?
І такі сторінки є по... Які плани? От зараз цей єдиний координаційний центр Донбас набуває неку, певну фізичної форми, а не просто зібрання людей. Ми плануємо вже, можливо, взяти офіс, у нас є вже деякі домовленості, і почати працювати у чотирьох напрямках. Перше – це евакуація та розміщення людей.
Это сейчас самое основное, в принципе.
Друге – це медійне висвітлення того, що відбувається на Сході, оскільки в нас є розгалужена система і журналістська, і активістів на місці, і можемо перевіряти оперативну інформацію і вдобувати її. Друге – це, третє – це спілкування із владою, донесення до них меседжів, які лунають зі Сходу, оскільки, наприклад, вчора були призначені чотири голови районних адміністрацій на Донеччині.
Угу.
І от з приводу однієї мені дзвонять весь час з Красноармійська і кажуть, а хто то такий?
Ми пробили, це людина, фермер, десь там під Красноармійськом живе.
Угу.
Вона, можливо, гарна людина або погана людина, не, не, ніхто не знає. Ця людина невідома тим людям, які захищали Красноармійськ, які ризикували своїм життям, тобто патріотам з Красноармійська. А отже, знову підписом Турчинова був призначений хтось, кого ніхто не знає, і ніхто, і той, хто ніде не фігурував раніше. А отже, можливо, людина, якою будуть маніпулювати та вирішувати свої справи. Це третій пункт – співпраця з владою і робота з ними. І четверте – це зараз налагоджуємо роботу у юридичній сфері щодо правової допомоги людям зі Сходу, вимушеним переселенцям. І знову ж таки у цих чотирьох напрямках будемо співпрацювати і доповнювати один одного.
Ну, я тебя чуть дополню, у нас еще пятое направление – это контрпропаганда.
Да.
Потому что то, чем не занимается, в принципе, наша власть, наши СМИ, то есть есть люди, имеющие опыт в этом, мы к ним обратились за помощью, они нас услышали, они как бы уже вели кое-какую деятельность там в интернете, в соцсетях, там на э, форумах.
Угу. Да.
Но вот сейчас мы скоординировали свои усилия, потому что, ну, если власть не занимается этим, то нам приходится это делать.
Добре, ми чуємо Донбас. Е, да, ми слышимо.
Дякую вам за це.
І тому зараз, крім того всього, е, дякую, це Катерина, Олег, активісти е, Доне, Донба... Да, да.
Єдиний координаційний центр Донбас.
Є гарячі лінії Єдиного координаційного центру Донбас, е, за якими можуть звертатися е, вимушені переселенці зі східних областей. М, е, нуль дев'яносто шість, правильно? Схід СОС.
Да.
Е, Схід СОС нуль дев'яносто шість триста сімдесят один вісімнадцять сорок сім.
Так, це СХІДСОС.
І ще раз повторю, нуль дев'яносто шість триста сімдесят один вісімнадцять сорок сім. А також е, н- да, нуль шістдесят шість сімсот п'ять дванадцять п'ятдесят сім та сайт восток сос крапка орг. І є логістичний штаб Майдану нуль шістдесят три двісті п'ять сорок сім п'ятдесят три, а також нуль шістдесят шість шістсот п'ятдесят дев'ять п'ятдесят чотири тринадцять. Ви зараз бачите ці телефони в себе на екранах.
Це, це дві організації, які вже працюють в цьому руслі, які ввійшли до Єдиного координаційного центру або спілкуються з нами для вирішення цього питання.
Так. Да. Да. І дякуємо вам, що до нас в
Дякуємо вам.
Дякуємо.
ефір прийшли.
Угу.